У новорічну ніч Росія знову завдала ударів по українських містах. Зокрема, окупанти атакували шахедами Одесу. Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, внаслідок атаки РФ є прямі та осколкові влучання по житлових будинках.
Самим Новим роком, після Нового року Одеса була під обстрілом постійно, це групи БПЛА. Є пряме влучання також в житлові будинки.
Кіпер зазначив, що ворог свідомо цілився по житлових кварталах спальних районів, де люди відзначали сім'ями Новий рік. Внаслідок атаки загинув 15-річний підліток, трьох людей госпіталізовано. Пошкоджено три багатоквартирні будинки, а також приватні будинки. Окрім того, вранці 1 січня росіяни атакували Львів. Як повідомив мер міста Андрій Садовий, у день народження Степана Бандери окупанти повністю знищили музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Крім того, був атакований університет у Дублянах, де 100 років тому навчався Степан Бандера. Вибуховою хвилею вибило вікна у гуртожитках, лікарні та будинках. На щастя, обійшлося без жертв. Також прильоти були по Миколаївщині. Про це повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, внаслідок влучання шахеда в інфраструктурний об'єкт сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Загалом повітряні сили ЗСУ за ніч знищили 87 ударних дронів із 90 запущених. Зазначається, що ворог застосував рекордну кількість безпілотників типу «Шахед». Водночас у Києві продовжують розбирати завали після атаки РФ 29 грудня. Рятувальники дістали ще одне тіло. Станом на ранок 1 січня кількість жертв від ракетного удару у столиці збільшилась до 28 осіб. Нагадаємо, 29 грудня Росія запустила по Україні 158 повітряних цілей. Під ударом опинилися Київ, Харків, Львів, Одеса, Запоріжжя та інші міста. Раніше радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що Росія цілеспрямовано атакувала не інфраструктуру чи військові об'єкти, а мирне населення. Подоляк зазначив, що Путін робить це навмисне, щоб порадувати російське населення кількістю жертв, а також деморалізувати українців.
Вот для того, чтобы, опять же, еще больше деморализовать людей, еще больше загнать их в такое ощущение обреченности, вот вам, пожалуйста, удар, у нас есть ресурсы, у нас есть возможности, будем просто вас убивать на улицах ваших городов.
Президент України Володимир Зеленський у своєму новорічному зверненні пообіцяв, що в наступному році ворог відчує лють вітчизняного виробництва.
Наша зброя, наша техніка, артилерія, наші снаряди, наші дрони, морські привіти ворогу і щонайменше мільйон українських FPV. Все, чим ми щедро будемо пригощати на суші, в повітрі, звісно, на морі.
За словами Зеленського, дії українських військових у Чорному морі вже стали чорною сторінкою в історії російського флоту.